Ну що, поговоримо про Карлсона?
Друг спас жизнь друга.
Отже, інтерв'ю цього Такера Карлсона з Путіним ще не було опубліковано, проте вже наробило галасу в мережі. Хоча от здавалося б, чого б так? Ну бо чесно, я не знаю, на що розраховують люди, які дійсно його чекають. От мені хочеться у них запитати, невже ви думаєте, що там може пролунати щось нове, цікаве, екстраординарне? Бо 2 роки, як триває повномасштабна війна, а наше суспільство, суспільство на Заході, і досі подекуди сприймають слова Путіна серйозно.
He's what's called a useful idiot. I mean, if you actually read translations of what's being said on Russian media, they make fun of him.
Такер – це корисний ідіот для Путіна. Він говорить речі, які не відповідають дійсності. Як папуга, він бреше про Україну сам і транслює брехню Путіна.
I mean, he's like a puppy dog. You know, he somehow is, after having been fired from so many outlets in the United States, I would not be surprised if he emerges with a contract with a Russian outlet, because he is a useful idiot.
Його вигнали зі стількох ЗМІ в Америці, що я б не здивувалася, якби він підписав контракт із якимось виданням у Росії. Він каже неправду, тому Путін і дає йому інтерв'ю. Він використовує його.
He says things that are not true. He
Ну правда ж, корисний ідіот. Ну дивіться, риторика людини яка. Він поїхав до Росії не тому, що йому подобається Москва, не тому, що йому подобається Путін, а тому, що він хоче врятувати розум американців, які, як він каже, перебувають в інформаційній блокаді з боку Байдена, і що їм треба донести правду. Серйозно? Правду? За допомогою інтерв'ю з Путіним? Ну це ж явно найкраще джерело правдивої інформації від людини, яка й досі не користується інтернетом та отримує доповіді від служб у паперовому вигляді, дійсно може дізнатися про реальну ситуацію у світі, в його країні, в Україні. І, до речі, давайте почуємо, що про Такера говорить російська пропаганда. Там одразу стане зрозуміло, на чиєму боці грає цей Такер. Почнемо з палати, в якій тримають Скабєєву.
Путин скажет для нас, для нашей российской аудитории, собственно говоря, он не скажет ничего нового. Он скажет то, что говорил не раз.
Так, Леонид Иванович, вы как будто видели уже интервью.
Вот вы подогреваете, вот сенсация. Какая сенсация? Другое дело, чем отличается Путин от многих других лидеров, которые давали интервью?
Можливо, тим, що він найбільший терорист сучасності?
Просто глыба слишком серьезная Путин, тем более, который не давал 2 года интервью. Но достаточно посмотреть его фильм с тем же.
Иностранцам.
Так вот, вопрос ведь в чем? Я больше чем уверен, что Путин сможет достучаться именно до избирателя. Вот почему политики все так возбудились? Потому что они понимают, что все, что он скажет, ляжет против них, поскольку парировать это тяжело. Но дело в том, что рядовому американцу особенно это было все это время, ну, не досуг вникать в эту российскую тему. Например, пресс-конференции неоднократно, которые были у Путина, да, они же все равно транслировались в интернете. Ну, как-то все это не Подогревалось вот таким серьезным журналистом, который и так имеет огромные.
Не, ну здесь по принципу Путина изолировали, Россию изолировали, Москву запретили, запретный плод сладок.
Та ні, Оля, тут скоріше запретний плод хочеться викинути у смітник, потім смітник спалити, а попіл розвіяти над Тихим океаном.
Довели себя до состояния неадекватной ажиотации. Мы-то нормально, мы Путина видели и понимаем, что происходит.
Оля, и это то же самое. Но я уверен,
А для них это реально big deal, большое дело и
77 миллионов.
Ну да.
важное обстоятельство.
Абсолютно это так, но я уверен, что Путин найдет слова, которыми он достучится до рядового американца.
Перейдемо до палати Соловйова.
Вот если вернуться к интервью Такера Карлсона, да, и с тем эффектом, который мы сегодня наблюдаем во всем мире.
Даже еще не от интервью.
Да, даже только от анонса, от предвкушения.
От предвкушения интервью.
Я точно це маю до кінця слухати?
Украина является важным политическим фактором, внутриполитическим фактором Америки. Сейчас проблема там проводит через Конгресс помощи Украине, и Байден все больше и больше ассоциируется с этим режимом Зеленского, с лузером Зеленским, с проигрывающей и все теряющей украинской властью.
Конечно.
И если посмотреть на события с еще интервью, которого никто не видел, каким образом это работает на американскую аудиторию, да, конечно же, это вписано в избирательную кампанию Трампа.
Ну, коротко кажучи, ми вже всі знаємо все, що скаже Путін. Фіксуйте. Він говорив Такеру наступне. Ми не хотіли починати цю спецоперацію, нас змусили. Ну це ж ви постачаєте Україні зброю. А та-та, навіщо ви це робите? Так би ми захопили владу в Києві, і усе було б для нас добре. А бази НАТО в кожному подвір'ї. Ну ви ж просто з глузду з'їхали. Ви нас дурили 20 років.
Надули. Просто нагло обманули.
Ми хочемо миру, а з нами чомусь ніхто не говорить. І ще купу повністю абсурдних, відірваних від реальності тез, які щоденно транслює як цей божевільний, так і його телевізійні собаки. Просто направду мене дивує, чому серед нашого суспільства також виникає зацікавленість цією темою. Ну просто поїхав черговий західний пропагандист до Росії. Ну послухав від там казочки від дідуся. Ну приїде він назад до Штатів, опублікує там інтерв'ю і все. В цьому ж нічого немає екстраординарного. Ви ж чули, навіть ці путінські пси про це говорили. Єдине, що з цього нам треба зрозуміти, так це те, що Кремль зараз активніше став працювати із західною аудиторією. Мета очевидна – розхитати і без того розхитану тему щодо виділення коштів для України. Пам'ятаєте, був тіп, який з Маріуполя окупованого робив включення на німецький канал. Він там зробив абсолютно брехливі заяви про перебіг подій у місті. Я нагадаю.
Und geschweige denn kann Das vollständig vermitteln.
В Маріуполі відновлюються вулиці, школи, житлові будинки та цілі квартали. І це відбувається дуже швидко. Маріуполь – це не місто примара. Наша знімальна група незалежно дісталася Маріуполя та пройшла шлях із Москви до Ростову. При цьому за нами ніхто не стежив. Ми могли спокійно спілкуватися із жителями.
Багато ресурсів попереджало про те, що Росія активізує свої сили на Заході, тому все, що ми зараз чуємо подібного роду, потрібно сприймати виключно через цю призму. Ну, принаймні, мені так здається. Бо погодьтесь, дивно чекати на інтерв'ю з Путіним та вірити в те, що там пролунають якісь важливі тези для України. Яка нам, в принципі, різниця? Це те саме, якби Такер Карлсон поїхав у 39-му році, записав би інтерв'ю з Гітлером і казав би: ви можете бути не згодні з фюрером, але його потрібно вислухати. Да хіба це?
Mr. Tucker, did you like interview with Putin?
I've got to go to dinner.
Mr. Tucker.
Якщо вже й говорити про Штати, то нам краще фокусувати увагу на тому, що відбувається там навколо питання допомоги нашій країні. Бо там же кажуть про те, що законопроєкт про підтримку треба розглядати окремо від питання кордону. І це позитив. Тому я думаю, що його затвердять до березня місяця. Але це вже питання іншого випуску. А в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал, аби бути в курсі всього головного. І традиційно зберігаємо холодний розум та продовжимо підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!